Так, честь, панове майстри, панове столярі і всі решта, хто хоче стати столярами. Хтось там мене запитував про мій шипоріз, де я його придбав і взагалі якісь його характеристики. Дивіться, насамперед треба розуміти, шипоріз потрібен, наскільки взагалі він вам, тобто, потрібен. Тому що шипорізи то є досить такий специфічний трошки станок, який передбачений на масове переважно виробництво. Добре, тепер розкажу про свій шипоріз і що він у мене робить. І як він, звідки в мене взявся, і що то за модель. Дивіться, цей станочок я придбав не як станок. Я його так само на фірмі по продажу там з Європи бушного інструменту, в місто Радехів, так? Я там в них купив саму основу. Я купив основу без того всього, без тих циліндрів, основу з двигунами. Тобто на ньому була основа, була каретка. Замість цього прижиму, зараз покажу, замість цього прижиму тут стояв такий ось смішний прижим з маленьким той, тут є в столі три отвори, його десь вставляється, ну, набирається глибину, і він тут має ходу 2 сантиметри до того. Для тої задачі, яку виконує шипоріз, в мене він є, нарізає січення для зростки по довжині, значить, такий зажим не годиться. Обов'язково, тому я купив циліндри, купив і зробив таку рамку, і він зажимає мене тепер на всі сторони. Значить, цей сам каркас, я за сам каркас з тими двигунами заплатив 700 євро. Після того я розібрав всю механіку, докупив циліндри, ці циліндри. Направляючий циліндр на каретку тут був, я просто зробив йому капітальний ремонт. Добре, що у нас є фірма, на якій можна замовляти манжети під свій розмір. Правда, там від мінімальної якоїсь там вони від 6 штук вже роблять. Я біля, ще одне, біля цього каркасу я затратив десь 2 тижні роботи від ранку до вечора, перебравши механіку, поремонтувавши циліндри і зробивши всю пневматику і електрику. Тобто, що я розумію під словом пневматика і електрика? Значить, цей шипоріз, він колись працював Може, не всі майстри знають, але є станки, які працюють на так званих повітряних картах. Тобто тут все управління цього станка було на повітряних картах. Значить, до нього, власне, тому що не було тих повітряних карт, а вони виробляються тільки зо станком, тому що станок робиться. Вони, ці повітряні карти, вони міняють послідовність ходу наших агрегатів. В кожному шипорізі, як мінімум, стоїть три агрегати, а по-правильному і чотири. Тобто зараз каретку от я можу пересунути. Значить, ми бачимо, ну, якби перший узол, то є узол, який зажимає нам, закріплює деталь пневматично. Потім є узол, то, Міш, покажи, тут є, стоїть пила 350, якщо буде видно. От пила, вона, коли деталь зажата, вона обрізає нам, рівнає деталь. Ну і тоді каретка починає рухатися в цю сторону, вона заїжджає от на фрези. Ну, тут яку фрезу, яку вам чіп потрібен чи щось. В даному часі стоїть фреза для зрощування по довжині. Ще одне, значить, що винесло мене довести до ладу цей станок, других десь приблизно 800 євро я вклав в всю електрику і пневматику, і управління станка. Що я маю на увазі? Значить, окрім циліндрів, я купив, ну, звичайно, є базу для очищення повітря. Докупив, тут, власне, поставив клапан, який об'єднує електрику з повітрям. Ну, хто розуміє, пояснювати довго не буду, бо буде нудно. Я докупив сюди програмоване реле, програматор так званий. Ну і докупив блок, ну і то до реле то стоїть випрямитель для того, щоб на котушки, на розподільники. І блок, 5 от таких кінцевиків. І якщо Міш там, як зайти звідти, я тебе пропущу. І там є блок розподільників 5 штук. Їх бачите, там є 5 штук розподільників, які мені розподіляють пневматику. Так само, значить, раз ти тут, давай я покажу щиток. Щиток в мене тут є електрика, ну то зрозуміло. Тут є автомати для двигунів. Так як стоять у нас три двигуни: двигун на пилу, двигун на фрезу і стоїть двигун, власне, на свердловку. От він тут стоїть. Тут стоїть засвердлювання.
Тут нижній поверх, це є все, власне, дві планки я поставив і поставив, власне, перетворювач з 220 на 110, то для цього клапана, який нам об'єднує дві системи. Ну і решта, ті всі кабельки, то все пішло, ну, тут цілий жмут тих кабельків, то пішло все на реле управління. Реле управління я купив фірми Siemens, восьмиканальне. Ну, вони є різні. Хто там тим цікавиться, хто знає, то знає. Вони є різні. І поставив, власне, ну, то я вже говорив, поставив випрямитель на котушки, на розпредільник. От так у нас виглядає електрощиток, так у нас виглядає тут електрика. Ну, <laughs> якщо чесно, якби прийшлося щось переробляти, я би перше, скоріше всього, певно, відрізав і по новій робив, бо я не намалював ніякої схеми. Я то так робив по ходу, як робив. А тепер вже навіть і не пам'ятаю, треба посидіти півдня, щоб розібратися, що я тут наробив. Але тепер в мене станок став модним. Бо ті всі станки шипорізи, вони, наприклад, мають, чи то був на повітряній карті, чи тепер є, вони практично мають якби закладений з заводу певний цикл. Наприклад, зажали, обрізали і засвердлили. Вам потрібно зробити, наприклад, тисячі деталей, робите якісь рамки. Ви виставляєте собі лінійку під кут 45, ви нажали на педаль. Ну, педаль я тут поставив, бо я перевів все на електрику, тому я педаль поставив, просто від швейної машинки купив педаль, і вона дає сигнал на реле, реле починає читати програму, і це. І працює все. Значить, тепер в мене вийшов от той, значить, той станок, от такого станка якби в природі не існує. Існує корпус станка, але такий станок, він в мене став дуже модерним, тому що я, беручи програмку, пишу, програмую реле на ті ходи, які мені потрібні, і в мене станок став універсальним. Я, переписавши, загрузивши програмку, яку мені потрібно, я міняю хід каретки, пили, швидко, коротше. В мене тепер станок, скажімо, відповідає таким всім сучасним, от, якби, станкам це. Тому що по природі своїй він у вас тільки, ну, операції, послідовність була така, яку ви мали ту повітряну карту, яку ви вставляли. От тут навіть місце лишилося, отут місце лишилося, я то не руйнував. Тут відкручувалося, вставляла карта, зажималося і воно би. Але тому мені і продали цей корпус За тих 700 євро, тому що, власне, втратили десь ті карти. Вони в Італії купили, ніби станок, станок модний, станок гарний, бо станок є з такої версії, з таких дорогих станків, бо є шипорізи, наприклад, тепер мій колега взяв шипорізи, вони є такі більш габаритніші, довші, але вони й дешевші, тому що вони зроблені просто з якоїсь там бляхи трійки. Але так само воно гарно працює, є всі ті самі узли, але ви не можете поміняти хід той. Ви просто нажимаєте пуск, вам зажало, обрізало, подало назад і назад забрало. Я собі зробив тут хитріше, бо я додав собі ще циліндрів. Я поставив собі циліндр з того боку, Міш. З того боку я поставив все циліндр, то маленький такий для відштовхування деталі. І тому в мене програма написана, бо от ще є одна проблема, отут є циліндр. Коли деталі всіх переважно фрезерів, коли деталь доходить до, вже її фреза зафрезерує, наприклад, ви навіть ту проушину якусь робите, чи неважно. Доходить, і вона вертається через фрезу назад, в нульову позицію, звідки вона виїхала. А я тут зробив по-іншому, я зробив так, що в мене каретка доїжджає, вона впирається в кінцевик, або програма зчитує, що вона доїхала. І тоді мені ці штанги відпускають деталь, і деталь мені відштовхується з вильоту фрези і зажимається назад, і тоді вона їде. Так що деталь два рази взад і вперед через фрезу не переїжджає, бо як вона проїжджає, все одно є вібрація, і як вона проїжджає назад через фрезу, нам робить, ну, додатково знімає матеріал і послаблює нам чіп. Тут в мене з тої сторони, Міш, там залізь, покажи, там є регулювання. Регулювання всіх. От тут в мене стоїть, власне, я тут вирізав такий отвір, де я поставив розпредільники. І за рахунок того, що я поставив клапани, регульовані клапани випуску відпрацьованого повітря, <clears throat> я можу будь-який агрегат міняти швидкість в будь-якому агрегаті. Так само я поставив тут іголчаті клапани на всякий випадок. Ну, можеш перекривати будь-які чи міняти так і тут швидкість зажиму одного чи другого циліндра, або взагалі їх перекривати. Ну, то таке я собі вже доробив. Так що, по факту, цей станок, дякуючи моїм знанням, вмінням користуватися непогано електрикою і знати камоці всі, маю на увазі пневматику, І вміючи то все. Я зробив то своїми руками, тобто вклавши тільки 700 євро я вклав в метал, і друге десь 700-800 євро я вклав в ті всі релешки, ну і решта, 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 решта. І 2 тижні праці. І в мене вийшов отакий станок. Ще хотіли від мене його купити <laughs> один раз, поки що не продається. Бо по факту такий станок, то вже мав на такому управлінню, вже станок, де програмується, де стоїть, керується не повітрям, а керується електрикою. І ми міняємо собі ці різні позиції. То такий станок вже буде коштував трошки купа грошей. То вже, ну, є нові моделі станків, які стоять на програматорах, які програмуються. Станки європейські, беушні станки. Ну, станок шипоріз, якби служити, ну, він фактично потрібен, якщо у вас є отакий станок для зрощування. Багет. Я той станок також сам робив колись, я, може, про нього огляд зроблю для зрощування. На ньому також є повний автомат. Я поставив, там також є реле управління, програмує, пишеться програма. Але якщо у вас є вже зрощування, для швидкості роботи і для якості, от ми зараз починаємо новий проект, значить, Михайло зараз от стане на формації, наріже з таких кусочків деталі, раз-раз, деталі, от, бачите, от тут навіть є, з кожного проекту лишається. От. Чи що, ну, любі деталі. От нарізав деталі, і він швиденько стане на кілька цих, він зачупує, зрустить, дасть мені там, я доклею, і до вечора ми маємо стояки, бо написано з наповненням на два боки заламіновані, ламельку там по 5 міліметрів. І все це працює так. Ну, як маєте бажання тратитися, бо воно вартує того. Ви стаєте мобільними, ви берете любу роботу, робите її швидко, гарно, якісно, без всяких до великих зусиль на то. Тому вартує, вартує, наприклад, щось таке. Ну, але ще раз кажу, то кожного є своє. Ну, розказав щось багато всього, а хто щось зрозуміє, хто цікавиться, хто в темі, той і побачив, і щось з моїх слів зрозуміє. Ну, а хто привик працювати ручним фрезером і лобзиком, їм теж удачі. Все, хлопці, бувайте здорові, всього найкращого, ще щось запитуйте, на мудрі речі буду старався давати відповіді, а на решта не буду реагувати. Все, удачі.